Росіяни трощать ТЕС. В Центроенерго заговорили про нуль генерації. Чому ворог полює на наші теплоелектростанції та чи залишаться тепер українці без тепла цієї зими? Розповім за мить, а ви дослухайте до кінця. У ніч на 8 листопада російські загарбники вгатили по енергетиці підприємства «Центренерго». У вогні опинилися теплоелектростанції, які оговтувалися від попередніх атак. Торік на їхнє відновлення уряд витратив понад 1,5 мільярда гривень. Мова йде про два об'єкти – Зміївську ТЕС у Харківській області та Трипільську, що на Київщині. Вихідними в Центренерго заявили про повну зупинку генерації. Раніше в розпорядженні компанії була ще одна станція – Вуглегірська, що на Донеччині. Але після 22-го року об'єкт опинився в окупації. Не секрет, що на станції Центренерго агресор націлився не просто так. Компанія забезпечує електроенергією ключові промислові регіони України. У соцмережах українці забили на сполох після шокуючої заяви Центренерго. Та чи можемо ми реально тепер залишитися без світла та тепла? Спойлер – ні. На щастя, ТЕС «Центренерго» не єдине джерело теплогенерації для України, бо електроенергією вони забезпечували на 8%, а теплом на 18%. Решту надають підприємства «Західенерго» та «Дніпроенерго». В «Центренерго» тим часом кажуть, що роблять усе можливе, аби відновити зруйновані потужності якнайшвидше.